І вже почав прощатись з цим світом. Нікого не кликаючи, думав, ну от зараз підбіжать і їх рядом зі мною прибаранить. Типу, не хочу. Один 200 краще, ніж декілька. І дивлюсь, піднімаю очі, а там хтось щось кричить, там щось суетяться, бігають, думаю, ну, блін, ви ж тільки що лежали, нікуди не рипались. Ну, раз ви вже бігаєте, значить, вас прибаранить не із-за мене. Біжіть, біжіть, рятуйте. А хлопці підбігли, допомогли мені, я ще там трошки покомандувати ними встиг. Бо це якраз я був єдиним, хто знав ці позиції. Ну, я заводив хлопців на позиції робити нові вогневі позиції, нові бліндажі. І я був старшим групи. І так. І думаю, ну, блін, якщо я зараз навіть не крикну, що я 300-й, вони ж будуть думати, що я просто свинтіл. Вони ж, ну, не знають позиції, не знають, куди йти, звідки виходити, що відбувається.